Так, і головне на ранок до вашої уваги оновлений інформаційний випуск. Цієї ночі росіяни знову масово атакували Україну безпілотниками. Групи дронів курсували півднем, сходом і центром країни. Роботу ППО було зафіксовано у Києві. Уламки дрона впали неподалік станції метро в Дарницькому районі, пошкодили огорожу та окремо розташовану будівлю прохідної Дарницького депо. Мер міста Віталій Кличко написав, наразі пожежі немає, потерпілих не виявили. Ну а напередодні ввечері російські війська завдали ракетного удару по Миколаєву. Загинули двоє людей. Це жінки, їм було 54 і 56 років. Їхні тіла деблокували з-під завалів. У Державній службі з надзвичайних ситуацій уточнили, під ударом опинилося підприємство харчової промисловості. Частково зруйнована будівля цеху, також пошкоджено адмінбудівлю підприємства. У російській Нижньогородській області після атаки дронів палає нафтопереробний завод. Наслідки влучань публікують місцеві телеграм-канали. Йдеться про місто Кстово і завод «Лукойл». Це один з найбільших продуктивних НПЗ в Росії. Торік він уже опинився під ударом БПЛА. В Міноборони звітують про знищення та перехоплення цієї ночі понад сотні дронів, а в аеропорту Казані ввели план «Ковьор». Україна тим часом шукає засоби підтримки сфер, які опинилися під загрозою зупинки фінансування через призупинку американської підтримки. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Наразі він доручив урядовцям дати звіт щодо тих гуманітарних програм американської підтримки, які зараз призупинені. Визначать, які з них критичні, потребують рішень уже зараз, звідки будуть брати ресурс. Ну, послухаємо більше, пряма мова.
Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер: від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.
Ну а тим часом прем'єр Словаччини Роберт Фіцо пригрозив заблокувати абсолютно всю допомогу від ЄС Україні, якщо Київ не відновить транзит російського газу через українську територію. За словами Фіцо, він нібито мав обговорити це питання із Зеленським в Давосі, проте зустріч не відбулася. Ну і також політик назвав Володимира Зеленського ворогом Словаччини, нібито саме він став причиною проблеми з газом. Президент України відреагував на ці слова і нагадав, що нещодавно Трамп ухвалив рішення, яке дасть змогу збільшити експорт американського скрапленого газу, зокрема в Європу. Платити за нього треба грошима, а не державним суверенітетом своєї країни, як за російський газ, нагадав президент України.
Китай та Індія зупинили торгівлю російською нафтою. Все через те, що санкції США спричинили різке зростання тарифів на танкерні вантажні перевезення. Про це пише Reuters. Торгівля російською нафтою в Азії зупинилась, оскільки в Китаї виник великий розрив у ціні між покупцями і продавцями. Танкерам стало дорого фрахтуватися в китайських пунктах відкачування нафти. А крім того, Іран запропонував азійському ринку знижки. За прогнозами аналітиків, в найближчій перспективі через західні санкції і перевізники, і китайські нафтопереробні заводи, які працюють російською нафтою, постраждають ще більше. У НАТО вперше підтвердили, що Росія мала план вбивства гендиректора німецького концерну військової техніки та озброєння «Рейнметал» Арміна Паппергера. Як сказав високопосадовець НАТО Джеймс Апатурай, вбивство керівника «Рейнметал» було лише частиною плану Росії, який передбачав фізичну ліквідацію керівників оборонної промисловості в усій Європі. Нагадаю, в липні 24-го року США та Німеччина зірвали російський план вбивства гендиректора концерну німецького виробника озброєння. Росія для своїх намірів вербує людей в інтернеті, зокрема злочинні угруповання, необізнану молодь або мігрантів. Усе це, аби створити занепокоєння та підірвати підтримку Україні. Кабмін підтримав електронні направлення на військово-лікарську комісію для військовозобов'язаних. Тепер не потрібно буде відстоювати черги біля ТЦК. Направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв Плюс». Спочатку функція з'явиться для охочих пройти комісію добровільно, а згодом і для тих, хто отримав повістку. Очікується, що реформа спростить цей процес. З тимчасово окупованих територій України повернули ще 5 дітей. Серед них 15-річна донька української військовослужбовиці, яку нещодавно звільнили з полону. Також вдалося виїхати 8-річному хлопчику, який, попри заборону Росії, продовжував навчатися в українській онлайн-школі. Інший 17-річний юнак, що мав проукраїнську позицію, сам звернувся по допомогу, щоб виїхати. Найменшій дитині 1,5 року. Усі вони жили на тимчасово окупованій території Луганської, Донецької та Херсонської областей. Допоміг Україні в цьому Катар. За даними РНБО, на тимчасово окупованих Росією українських територіях наразі проживає до 1,5 мільйона українських дітей. І Україна виступить у першій половині першого півфіналу цьогорічного Євробачення. Жеребкування відбулося у швейцарському Базелі. Виступ відбудеться 13 травня. Традиційно по 10 переможців із кожного півфіналу. Потраплять у великий фінал вони всі. Ну а концерт відбудеться 17 травня. Хто поїде від України до Швейцарії, стане відомо під час національного відбору 8 лютого. Зараз на участь у Євробаченні 2025 є 11 претендентів. Стежте з нами за подіями в Україні і світі. Готуємо вже оновлений інформаційний випуск майже за годину. Всім доброго ранку. Прямуйте з нами далі.